Гевін Крістофер Ньюсом, губернатор штату Каліфорнія, не просто пропагує і сприяє абортивній індустрії, але також для цього використовує цитати, вгадайте, з якої книги? п'ять секунд. Так, з Святого Письма. На одному із білбордів в Каліфорнії можна було прочитати ось таку заохоту. Потрібен аборт? Каліфорнія готова допомогти. Будеш любити ближнього твого як себе самого. Іншої, більшої від цих заповіді немає. Марка дванадцять тридцять один. Христос Воскрес! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube каналі. З вами отець Роман Лаба. Заохочую підписатись на цей YouTube канал. Ще раз хотів би, хочу спробувати виразити цю думку. Пан Гевін Крістофер Ньюсом вважає, що сприяння зробити аборт – це виконання заповіді любові. А більшої заповіді на це немає. Ті, хто виконує ліквідацію немовлят в лоні матері, за цією логікою, є героями віри, героями любові. Героями, звісно, в лапках. При цій нагоді пригадаймо, дорогі друзі, а хто ще використовує уривки зі Святого Писання для абсолютно демонічних цілей? Так, сатана. Пригадаймо, що коли диявол спокушує Ісуса Христа в пустині, то наводить йому уривки зі Святого Писання, правда, викру-, перекручує їх, вириває з контексту і робить це з воістину демонічною метою відтягнути Сина Божого від виконання волі Отця. Окрім цієї святотатської демонічної діяльності, Гевін Ньюсом є політиком, який максимально спричинився до легалізації одностатевих партнерств в Сполучених Штатах Америки і сам часто веде подібні церемонії. Також Гевін Ньюсом зробив Каліфорнію найбільш сприятливим штатом для тих батьків, які хотіли б змінити стать своїм дітям, тобто їх покалічити. Пан Ньюсом формально є католиком. Кажу формально, тому що живемо в такий час, коли формально можна бути католиком, а не формально сатаністом. І сповідувати ось такі погляди. За старих добрих часів, коли єпископами були такі відважні люди, як святий Амвросій Міланський, пана Гевіна Крістофера Ньюсома просто відлучили б від церкви і лише після багаторічної, наприклад, десятилітньої покути могли б прийняти назад. Але ми живемо в інші часи, тому пана Генріха Ньюсома п'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року запросили до Папської академії наук з доповіддю на тему кліматичних змін. Якщо ви ще до кінця не усвідомили, цієї інформації, то я ще додатково хотів би сказати, як пов'язані між собою аbоpти і кліматичні зміни. Зроблю невеличку підказку, вона є досить логічною. За шкоду, завдану довкіллю, відповідальний хто? Винуватий хто? Людина. А отже, так, чим менше людей, тим менше шкоди. Більше того, активісти екологізму зовсім цього не приховують. Ось декілька заголовків. В The Guardian одна із публікацій за дві тисячі двадцятий рік носить заголовок «Найбільший внесок у кліматичну кризу – це...» Так, не садити дерева, ні-ні-ні-ні, не мати дітей. То чому ми все ще розглядаємо батьківство як дефолт? Авторка статті Сіан Каїн в найкращих традиціях неомарксизму подає ось таку мотивацію. Послухайте. Якби моя дитина народилася сьогодні, їй було б десять років, коли чверть комах у світі може зникнути. Коли, як очікується, сто мільйонів дітей страждатимуть від надзвичайної нестачі їжі. Моїй дитині було б двадцять три роки, коли дев'яносто дев'ять відсотків коралових рифів зазнають сильного відбілювання. Ух, як жах, жахливо. Їй буде б тридцять, зараз це мій вік, каже пані Сіан Каїн, коли двісті мільйонів кліматичних біженців будуть бродити по всьому світу, коли половина всіх видів на землі, як передбачається в дикій природі, вимре, їй було би вісімдесят років у дві тисячі сотому році, коли частина Австралії, Африки та США будуть непридатними для життя. Ух, як апокаліптично звучить. Якби цього було мало, то Сіан Каїн пише далі. Ми перебуваємо всередині масового вимирання, першого вимирання викликано одним видом. Ну, вгадайте, яким, так? Нас сім кома вісім мільярдів на планеті. Ну, це було на, за дві тисячі двадцятий рік, так? Яка, за підрахунками вчених, може підтримувати один кома п'ять мільярда людей. О-хо-хо-хо-хо. Тобто, зверніть увагу, як забагато нас є. Згідно пані Сіан Каїн і якихось там вчених, має бути півтора мільярда. О, а нас аж сім з половиною мільярдів. Тобто, м- на якихось шість мільярдів більше, розумієте? Ну, то треба щось зробити з цим. Ну. Ой так. Може, так, ще раз прочитаю. Нас сім кома вісім мільярдів на планеті, яка за підрахунками вчених може підтримувати один кома п'ять мільярда людей, життєвий рівень яких дорівнює рівню пересічного громадянина США. А тому ми знаємо, що найбільший внесок будь-якої людини, яка живе в заможних країнах, це не мати дітей. Згідно з одним дослідженням, одна дитина менше запобігає п'ятдесят вісім кома шість тонн викидів вуглецю щороку. Порівняйте це з викидами автомобілів дві кома чотири тонни. О, одна дитина більше, ніж автомобіль того вуглецю викидає, так? Жахливо. Викидами одного трансатлантичного рейсу в обидва напрямки один кома шість або їжі на рослинній дієті нуль кома вісімдесят два.
Інше дослідження, ще якесь там дослідження, заявило, що це майже в двадцять разів важливіше, ніж будь-який інший вибір, який міг би зробити екологічно налаштований індивід. Звернімо увагу, що пані Сіан Каїн, як і більше, більшість пророків неомарксизму, апелюють до так званих анонімних авторитетів. Деякі вчені вважають, якесь дослідження або одне з досліджень наводить, якби. Тобто, ну і, звісно, пані Сіан Каїн не наводить тих досліджень, так? Добре, йдемо далі. На сторінці Natural Resource Defense Council, це Рада захисту природних ресурсів, читаємо статтю, травень дві тисячі двадцять другий рік, авторства Халіля Шахіда під заголовком «Кліматична криза є проблемою репродуктивної справедливості». І далі, цитую. Доступ до абортів – це не просто право вирішувати, коли мати дитину або мати доступ до медичної допомоги для людей, які завагітніли. О, бачите, аборт – це доступ до медичної допомоги, виявляється. Це також питання економічної, расової та екологічної справедливості. Звісно, навіть не хочу коментувати цієї белкотні, цієї новомови, бо вона безсенсовна абсолютно. Право людини контролювати своє тіло, право жити в середовищі, яке дозволяє людям жити здоровим життям, і якщо вони вирішать, право мати чи не вирішувати мати дітей, і піклуватися про них є центральними для місії та інтересів всієї екологічної спільноти. Шкода, що ніхто не задає запитання, що тій маленькій дитині хтось не, не, не залишає вибору, в якому середовищі їй мешкати, де їй мешкати і так далі. Інше видання Prism публікує статтю пані Ксенії Еленбогін. Обмеження щодо абортів, йдеться про справу Роу проти Вейда, там в контексті, ем, посилюється разом зі зміною клімату, так? То пані апелює, що і клімат змінюється не на нашу користь, і теж обмежують аборти. О, Господи, який жах! Кліматичні катастрофи та обмеження на аборти існують поряд одне з одним у заголовках новин, і тепер активісти з охорони навколишнього середовища та прав на аборти попереджають, що обидві проблеми можуть посилити одна одну. Неймовірно. Ще інша стаття цим разом на сторінці відомого видання ен бі сі News. Від абортів до зміни клімату. Панікери мали рацію. Тепер перестаньте називати їх панікерами, говорить автор. Добре, повернемося до пана губернатора Каліфорнії, який п'ятнадцятого травня виступив у Папській академії наук. Напевне, він закликав щосили берегти наш спільний дім, оберігати навколишнє середовище, садити якомога більше дерев.
Ні. У своїй промові в четвер на кліматичному саміті католицьких, католицьких офіційних представників, міжнародних лідерів, губернатор Гевін Ньюсом звинуватив колишнього президента Дональда Трампа у відкритій корупції е, і скритикував лідера республіканців в святих залах Ватикану, пише одне з видань. Губернатор Каліфорнії посилався на новини, в яких стверджувалося, тобто, зверніть увагу, він там посилається теж на якісь там джерела, на новини, невідомо на які, в яких стверджувалося, що Дональд Трамп нещодавно вимагав пожертвувань на передвиборну кампанію від керівників нафтових компаній і на тому ж заході пообіцяв відмовитися від захисту клімату, якщо буде обраний на президентських виборах у дві тисячі двадцять четвертому році. Хм-хм. Тепер зрозуміла справжня мета візиту пана губернатора до апостольського престолу. Здається, він намагається допомогти іншому доброму католику, який справу аbоpтів взагалі вчинив пріоритетом своєї політики. Близько місяця тому, здається, може, може і більше вже, дикастерій віровчення, який, пригадаю, очолює кардинал Віктор Мануель Фернандес, видав доктринальну декларацію Dignitas infinita, тобто нескінченна гідність. Є декілька питань щодо цієї декларації, але зауважу, що в питаннях аbоpтів, гендерної ідентичності, евтаназії документ повторює традиційне католицьке вчення. Вже на, теру, на тему смертної кари відходить від цього вчення, але якось цю декларацію обговоримо іншим разом. Сьогодні зазначимо, що в питаннях аbоpтів, аbоpтів, в питаннях гендерної ідеології, гендерної теорії, евтаназії документ повторює традиційну католицьку науку. А традиційна католицька наука говорить «не вбивай». Ось так. Я про інше. Як можна співставити оце оспівування людської гідності і в той час запрошувати до Папської академії наук людину, яка топче цю гідність і робить це воістину демонічний спосіб? Виглядає на те, що, що запросили пана Ньюсома, ну, справді, з якоюсь політичною метою, щоб підтримати пана Байдена в його виборчих перегонах, бо як би там не було, то для багатьох католиків, виборців Сполучених Штатів Америки, Голос апостольського престолу має значення. Звісно, апостольський престол засуджує аборти. Власне, це є один з таких <laughs> винятків. Я, я говорив, що ем, екологізм і м, проабортивна опція, вони якось там ідуть поруч себе. А тут ні, бо апостольський престол рішуче засуджує аборти, але розвиває, сприяє, власне, ось ем, екологічне, ну, збереженню довкілля, назвемо так поки що, так? Хоча, на мою думку, це дуже тісно вже переходить якісь межі здорової науки і є ідеологією, так. Ну, в кожному разі запросили цього пана, щоб, щоб трошки призупинити Дональда Трампа, так виходить. Здається, що багато еліт панічно боїться перемоги Дональда Трампа і залучає всіх, кого можна, щоб це повстримати. Цікаво, чому? Поділіться своїми висновками в коментарях до цього відео. Для мене запрошення такого пана є абсолютним затиранням знаку захисту життя. Бо тут ми говоримо про Dignitas infinita, нескінченну гідність, і запрошуємо кілерів, фактично кілерів в лапках, так трохи скажу зараз, бо щоб мене YouTube не заблокував, запрошуємо, щоб вони виступали. Де? У Папській академії наук. Люди, які в демонічний спосіб пропагують аборти, використовуючи для цього Святе Писання, є спікерами у Ватикані. Жахливо це все. Заохочую вас, дорогі мої, молитися за Святу Вселенську Апостольську Церкву і пам'ятати, що брами пекельні її не подолають. І такі події я озвучую для того, щоб ми не втрачали чуйності, щоб ми бачили, що відбувається навколо, і впливали на цей світ. Христос Воскрес! До наступних зустрічей!